Найдешевша сороківка з кабіною Кентавр чотириста чотири ес це. Його вага тисяча шістсот кілограмів, вартість вісім тисяч п'ятсот доларів. Двигун тут ка ем більше всього чотириста дев'яносто п'ять ве те. Зараз ми це перевіримо. Є передні противаги, бокові противаги. А, взагалі прикольний зелений такий бурий колір. Ось диски у нас чорного кольору. Як я й казав, а, чотириста дев'яносто ве те. Далі компоновка вже йде сучасна, електроніка вся над двигуном, запобіжники. Тобто все вже зроблено так, щоб воно довше і краще ходило. До речі, акумулятор потужний, сотка стоїть. Бак у нас, бачите, внизу металічний, справа зліва є підножки. Навісний механізм у нас ще такого старого типу, як для китайців, але виконує свою функцію. Звичайна трьохточка, один комплект гідровиходів. Ось є вал відбору потужності і фаркоп. Кабіна у нас на гумових подушках також прикріплення, для того, щоб в салоні було менше вібрацій і комфортніше знаходитись. І розетка для причепу уже підключення. Додаткове верхнє світло. І в цілому ніщо нас не зупиняє, щоб оглянути е, салон і кабіну. Е, є світло, дефлектори, пічка. Кондиціонеру немає, є магнітола, колонки. Далі кабіна обшита ось таким матеріалом. ка пе пе у нас звичайна, не реверс, чотири плюс один на два, повишені, понижені. Тут же у нас вал відбору потужності вмикається і блокування диференціалу. Наступний ролик буде тест-драйв, не переключайтесь.